Як такі щирі, пристрасні почуття під час цукерно-квіткового періоду можуть перерости просто в злючу ненависть один на одний? Як, здавалося б, можна було любити ту людину, а зараз прагнути всією душею з нею розлучитися? На всі ці питання я дам відповідь в цьому відео і навіть більше, адже я розповім про стадії кохання. Здивую вас чи ні, але цілі книги пишуть про це, є наукові роботи про стадії кохання, які пояснюють ту чи іншу поведінку закоханих в різні періоди життя, на різних стадіях кохання. І я розповім вам ці стадії в цьому відео детально, аби ви розуміли, що, можливо, якщо з'явилася огида, да, до партнера, це не ознака того, що потрібно все кидати, розлучатися і тікати від нього. Тому що кожна пара проходить наступних сім етапів. Ви на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви дивитеся це відео. Дякую, що знаходитеся в моєму просторі. Поки ми не почали, нагадую вам підписатися, якщо з якоїсь причини ви цього ще не зробили, поставити вподобайку. І пам'ятайте, що ваші вподобайки – це віртуальне спасибі мені, та писати коментарі, аби квітнув наш український YouTube. І так, перша стадія кохання – це, звичайно, закоханість. Хімія кохання називали так перші вчені, які вирішили дослідити психологію взагалі закоханості. І як же працює мозок під час закоханості? Біохімія мозку стимулює більше працювати біохімічні речовини, такі як дофамін ем, та інші, да, і змушує наш мозок просто переживати неймовірні почуття. Впевнена, якщо ви хоч раз були закоханими, ви чудово розумієте, про що я. Здається, ніби все підвласно, так? Щастя просто хоч відбавляє. Людина наче під чимось бігає, довольна, щаслива, вона всім задоволена. Кожна зустріч з партнером наповнена дотиками, компліментами, да, обіймами, пристрастю, тому що партнери не можуть по-іншому перебувати поряд, адже вони відчувають, що вони є один для одного джерелом цих біохімічних речовин. До речі, є такий синдром, як синдром Дон Жуана, який <clears throat> він властивий людям, які просто залежні від оцього коктейлю почуттів, який дає лише закоханість. Хоча насправді етап закоханості може тривати лише від трьох до дванадцяти місяців. Ви, можливо, у вас в оточенні, да, є такі люди, чи ви знаєте, можливо, ви самі такі, які ніяк не можуть затриматися в жодних стосунках, постійно, але постійно знаходять собі нових партнерів, і вони таким чином щоразу переживають заново та заново оцей коктейль неймовірних емоцій. Да? Звичайно, така людина не перейде на наступну стадію кохання, да, ні до чого, ну, як ми звикли казати, серйозного ці стосунки не приведуть, проте людина буде отримувати оцей свій коктейль ейфорії, тому що з якоїсь причини вона не, ну, не дозволяє, не може собі піти далі в серйозні стосунки та наважитися проходити наступні стадії. Як правило, під час першої стадії е, люди починають е, або одружуються, або починають спільне життя, да, у кого як прийнято, хто як вважає. Що важливо робити, як себе поводити в цій стадії, коли, аби, ну, стосунки мали шанс бути більш екологічними, правдивими, да, і потім, щоб ця стадія не нашкодила на розвиток всіх інших, да, не впливала на розвиток всіх інших стадій. Звичайно, в першу чергу, не дивлячись на всю цю біохімію речовин, яка впливає, да, на всі ці емоції, ем, да, такий при-, припіднятий стан, просто зашкальний е, оптимізм, е, да, неймовірна мотивація, да, здається, наче світ крутиться навколо цієї людини. І за цих речовин люди, да, їхнє критичне мислення, воно <laughs> буквально вимикається, тому що всі ці почуття, що викликають ейфорію, затьмарюють критичне мислення та не дають просто побачити у людині, це відбувається чисто на фізичному рівні, не дає побачити в людині щось негативне або навіть, ну, правдиве, то, що цій людині дійсно відповідає. Да, хоча це може потім не сподобатися самому е, партнеру, тому що, ну, він себе з такою людиною не уявляв, він просто закохався і приймає, здавалося, все як тільки так має бути і ніяк інакше. Тому важливо не притворюватися на цій стадії, важливо бути самим собою, тобто не робити, ну, перед тим, як щось зробити, да, там, що стосується по догляду за собою, да, що, щодо биту, да, якихось компліментів, подарунків і так далі, важливо подумати, коли там дарити кожного дня, чи зможете ви робити так все життя? Просто якщо ні, то не потрібно це робити і на етапі закоханості. Тому що чому ми так себе поводимо? Тому що ми один одного, якщо говорити про торгово-риночні стосунки, ми один одного продаємо. А товар як продають? З найкращої сторони. Його розхвалюють. Адже головна задача – його продати. А потім, що людина буде робити з цим товаром, це її проблеми. Саме це і є одною із основних причин е, наступних розлучень, да, через роки, тому що людина себе там притворювала, показувала з несправжньої сторони, Дійсно, не справжньої. А потім чомусь дивуються, як же ж так ми розійшлися, чому у нас так багато розлучень. Тому що люди просто, ну, із-за психологічної недосвідченості, да, нехватки тих самих знань, думають, що це круто, так треба робити, і чисто на інстинктивному рівні так діють. Наступний етап має назву пересичення. І я вважаю, це саме той етап, коли починають битися рожеві окуляри. Після спільного проживання разом, да, після весілля або без весілля, партнери починають на один одного дивитися під іншим кутом. Як правило, да, я це не в першому відео говорю, люди перестають носити маску, да, партнери, їм уже важко там цілими днями кришити відрами олів'є, мити поли та робити е, під час сексу сальто, да, там, вставати о п'ятій ранку, щоб накладати макіяж. Чоловік розуміє, ну як же я буду дарити щодня квіти, адже мене насправді не вистачає на це коштів, або я, може, вже не хочу це робити. Да? Компліменти припиняються, виходи в люди припиняються. Ну, люди, е, здавалося б, остепеняються, але вони стають, грубо кажучи, протилежностями тими, якими були під час стадії закоханості, під час цукерно-квіткового, да, там, періоду. І що важливо, да, це пересичення партнерами, це якраз йде излишек, я, я так вважаю, що це ти от просто излишек, це от неправда, знаєте, як лапши на уши вішали, і ти таке, типу, ти, ну, тебе обманювали, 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 рано чи пізно ти зрозумієш, що тебе обманювали, <clears throat> і перестаєш в то вірити. Починаєш дивитися на партнера зовсім іншими глазами, розумієш дійсно, що то за людина, да? І це дуже важливий є етап. Під час нього пари, як правило, або розлучаються, да? Ну, типу, пожили, не вийшло, або там, ну, це не обов'язково, да, починають жити разом, хтось не живе, але позустрічалися і розуміють, так, ну, вау не відбулося, або вау щезло, значить, нам з цією людиною не по дорозі. Наступний етап має назву огида. Да? А у разі успішного проходження цього, цієї стадії люди йдуть до ще гіршої стадії. Да? Чому, здавалося б, до ще складнішої стадії? Чому так важко, да, перейти до реальної стадії кохання, того такого щирого та відданого, взаємного? Тому що підряд йдуть дуже такі важкі і складні стадії, під час яких дуже важко, ну, їх важко проходити, особливо якщо навіть один партнер про ці стадії знає, а другий ні. Ну, тут дуже складно буде взагалі діяти, якось з цим миритися, працювати. І це сама складна стадія, тому що він не дарма має таку, ця стадія не дарма має таку назву, дійсно виникає огида до партнера, починає бісити, що він чавкає, пукає, крякає, хрюкає, і все це так сильно впливається в увагу, да, зайві кіло просто роздражають, чому ти перестала фарбуватися, чому ти ноги не побрила, чому ти не підмився, чому ти зуби не почистив. І за всіма цими претензіями ховається реальна огида до партнера, Починає, друга людина може думати, боже, як я можу жити з цим поросям, да? Чоловік може думати, в принципі, так само, а також та де, де, де хазяйка в домі, да? І починаються відповідні претензії, але за ними, за цими претензіями, за цими словами ховається реальна огида. Да? <clears throat> Без, звичайно, без цього етапу неможливо переступити на наступний етап, його необхідно пройти, він один із, із самих складних, але вже проходження його більше наближає партнерів до того істинного, істинного кохання. Зверніть увагу, що я не говорю про якісь вікові рамки, про дедлайни в роках там, да, чи в хвилинах, не дай Бог. Це все, на жаль, індивідуально. У когось огида може настати через рік, ну, через рік, скоріше, ні, але є свої такі ці. Е, просто не може бути такого, що значить, до одного року у нас закоханість, з року до півтора у нас там е, пересичення, да, і, а тут у нас період огиди. Ні, це так не відбувається. У когось взагалі огида може початися після сорока років прожитих разом. Ну, тобто все вкрай індивідуально, але ви можете відслідкувати ці етапи на фоні своїх стосунків, тому що вже я особисто декілька стадій на собі, на своїх стосунках реально бачу відображення, підтвердження цих слів. Наступний етап має назву смиренність. Да? Саме слово розуміє, що підрозуміється, що партнери потроху миряться з вадами та недоліками іншої людини. Вони перестають впливати на поведінку свого партнера, приймають його як особистість. Да? І в цьому періоді починається, ну, <clears throat> ем, шлях до самовдосконалення кожного партнера. Ну, якщо люди приймають один одного як особистості, значить вони друг другу не, не, не заважають. І на цьому періоді починається е, шлях до самовдосконалення, саморозуміння, взаєморозуміння. Да? Люди миряться з тим, але в хорошому сенсі миряться, що да, це людина, я тебе бачу, є ти, а є я, і я, будучи цілісною особистістю, розуміючи, що мені подобається, що мені не подобається, як мені хорошо, як не хорошо, розум... розумію, що я ціла, можу справитися з усім і вибираю бути з тобою та заради того, аби покращити наше існування ще в рази. Да? Не закрити якісь дири тобою, лікувати свої дитячі травми, обслуговувати там психологічні проблеми, а доповнювати одного, щоб зробити ще краще.
Так, і наступний етап – це у нас служіння. Люди повністю занурюються в такий світ блаженства та мудрості. Здавалося б, я взагалі уявляю на цьому етапі таких уже дорослих чоловіка та жінку, сорок п'ятдесят, які вже достатньо десяти літ разом перебувають. У них вже діти або підлітки, або виросли. Ну, це в моїй уяві, да? У когось цей період може початися раніше, звичайно, або пізніше, тому чому ні. І це такі мудрі люди, які знають, як комунікувати, вони знають, боже, от я сказала, вони знають, як налагоджувати контакт один з одним, хто що любить, хто що не любить, як один одного підтримувати. І на цьому етапі кожен із партнерів радіє та підтримує, да, починанням свого партнера, да, на кожному шляху, да, починають люди в такому, в цьому періоді прагнуть займатися тим, що їм дійсно приносить задоволення, і якщо е, вони перебувають на, на тій стадії кохання, на такій стадії кохання, як смиренність, то партнери стають дуже сильною опорою у цьому періоді, адже вони е, ну, стають тим або поштовхом, і стають поштовхом, і або чудовою підтримкою. Наступний етап – це дружба. Партнери, да, закохані, приймають один одного повноцінно, вони не мають ніяких претензій, прагнуть більше проводити час з один одним, хочуть робити один одному щиро, приємно, вони вислуховують один одного, да, у них зав'язується мова на будь-яку тему, адже вони як близькі товариші, але при цьому повністю закохані, які... Е, От мені чомусь в уяві став той приклад, що вони ніколи не дозволять за очі сказати про цю людину е, щось зле або двояке. Тому що там настільки глибока дружба, там настільки взаємні розкриті почуття, що ну, по-іншому просто бути не може. І останній, остання стадія – це стадія кохання. Люди сприймають, партнери сприймають себе як одне ціле. Вони е, закохані без ніяких хитрощів, да, якихось уловок чи пасток, ніяких немає там натяків на меркантильні якісь установки і так далі. Все прозоро, чисто і взаємно. На цій стадії жоден із партнерів не може сумніватися у дійсності почуттів іншого партнера, тому що воно відчувається, воно приймається. Е, Ці почуття, це почуття, да, на цій стадії його неможливо е, ні з чим спутати. Як ви зрозуміли, да, стадії кохання займають, ну, дуже довгий період і мають під собою дуже великий просто вклад роботи. До чого я взагалі, ось, да, що основна моя мета, для чого я знімаю це відео? Для того, щоб зняти ці рожеві окуляри, які вам постійно показують, що має бути легко. Легко не буде, але і просто убійственно жахливо, да, коли розривається душа, теж не буде. Просто потрібно розуміти, що є такі стадії, і завжди пам'ятати першу стадію закоханості, коли проживаєте наступні. Важливо пам'ятати, якщо ви свідомо вибрали партнера, не тому, що бо пора, не тому, що бо вік, не тому, що бо люди скажуть, не тому, що ви ним обслуговуєте свої дитячі травми, а все дійсно свідомо, все дійсно щиро, все дійсно ем, ну, прозоро, знаєте, і як на рівні того, що ну, по-іншому бути не могло, ну я не уявляю себе з цією людиною, але зараз чомусь у мене до нього злість, огида і так далі. Хоча, якщо забрати це все, я, я б ні, ні за що від нього не пішла, то просто зробіть акцент на те приємне, що у вас є, і просто проживіть ті етапи неприємні, про які я розповіла. Адже в подальшому вас обов'язково чекає нагорода у вигляді тих останніх стадій, про які я розповіла, про кохання, про дружбу, про смиренність, да? Тому що ці стадії якраз і описують те таке щире, взаємне, глибоке, істинне почуття любові, чого я вам, звичайно, і бажаю. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я з вами не прощаюся, ми побачимося в наступному відео. Бережіть собі себе і нехай квітне український YouTube.